Воно прилетіло в оцей угол і оце отак його розбило. Це я вже домуровував. Ну, вже мурую, да. І криша була тут така двохскатна теж. Геть нічого не залишилося.
Василь – житель селища Зеленівка, що у передмісті Херсона. Чоловік показує, що залишилось від його котельні. Посічена ванна, котел, розтрощені меблі, усюду розсипане скло та каміння. Уламками побило дах будинку, вибите вікно на кухні. Зачепило і теплицю на городі. Під час обстрілу чоловік з дружиною і двома дітьми були у будинку.
Ми чули сильні обстріли і е, заховалися в домі. І діти під кровать у мене залазять, мене там безпечно. А я був на кроваті зверху, і жінка прийшла в кімнату. І через десять хвилин чуємо, як зірвалося щось, весь будинок в диму, і запах такий пороха їдкий. А діти перелякалися, та й жінка вся зразу почали заспокійливе пити. А в мене дитина маленька, шість років, теж їй почали давати заспокійливе, бо труситься почала.
Дітей відвезли до бабусі у Миколаївську область, а Василь з дружиною лишаються вдома.
А вдвох із жінкою поки ремонтуємо. Хочемо.
Не збираєтесь виїжджати?
Ні, а я ж на роботу ходжу. Це геноцид українського народу. От, да. Просто так беруть і стріляють по людям і все, вбивають.
Це сусідня вулиця у цьому ж селищі. Тут продірявлений паркан і вирва в городі. Вибуховою хвилею зачепило будинки, які поряд. Зеленівка під обстрілом постійно, розказує староста селища Олексій Уманський. Пошкоджено більше сотні будинків, проте люди почали повертатись додому.
На момент деокупації у нас було в Зеленівці дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім, то зараз уже десь приблизно три тисячі двісті люди повертаються. Це така ж, така ж динаміка спостерігається і по тим населеним пунктам, і по Сонячному, і по Богдановці, і по Петрівці. Люди потихеньку, слава дякувати Богу, почали повертатися.
Обстрілювати правобережжя російські військові продовжили і сьогодні вдень. По обіді під вогнем опинилось селище Антонівка. Об одинадцятій обстріляли і село Микільське Дар'ївської громади. Як розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, снаряди влучили в оселі. Пошкоджені щонайменше п'ять будинків. Відомо про двох поранених.
Наразі відомо про двох поранених. Це тридцятитрьохрічна місцева мешканка через е, Уламкову травму втратила, на жаль, руку. Також дістав, дістав поранення тридцятидев'ятирічний чоловік. Але зараз, скоріше за все, там ще є постраждалі, і медики вже виїхали і ну, вже повертаються звідти, тому ми будемо оновлювати інформацію по цій ситуації.
Під обстрілами не лише Херсонська громада, а й інші населені пункти деокупованої частини області, каже пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Триває контрбатарейна боротьба.
Минула доба, яка закінчила черговий тиждень на Херсонщині, знову була відмічена обстрілами з боку російських окупантів. Близько трьохсот снарядів лягло на територію Херсонщини. На жаль, маємо шістьох постраждалих. Більшість з них в тяжкому стані. Один з потерпілих – молода людина дев'яностого року народження, фельдшер. Уламок поцілив у живіт, і наразі за його життя борються херсонські медики.
З тимчасово окупованого лівого берега російські військові стріляють зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та важких мінометів. Загалом Херсонщину за минулу добу атакували вісімдесят шість разів, із них вісім – Херсонську громаду. За інформацією міської військової адміністрації, сімнадцять разів під вогнем були дачні ділянки, розташовані на островах і вздовж берега Дніпра. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.
Да, зараз під'їде, ви пообщаєтесь, питання позадає.